Всім доброго дня! Скринька для майстринь вітає вас на нашому каналі. Сьогодні ем, хочу розповісти е, і відповісти на багато запитань, які ви ставите мені з приводу нашої тканини, яка є у нас у наявності. Це тканина льон е, під е, назвою Серпанок. Ось така ось тканина, подивіться. Гарненька тканина, мені вона дуже подобається. Я на ній вишиваю вже не одну вишиванку. Тож хочу показати, розказати, що на даний час є у мене в процесі з цієї тканини. Тканина коштує двісті тридцять гривень, додавання льон, поліестер і бавовна. Ось подивіться, ви мене запитували, як йде мій процес вишиванки. Ось така вишиваночка. Це у нас буде рукав. Ось один я вже вишила, рукав з вирізуванням. Ось подивіться, ось такий рукавчик буде. Дівчатка, вишивати на ній саме задоволення. Це я вам дійсно кажу, як воно є. Працювати з нею дуже просто. Єдине, що я можу вам сказати, що стосується тканин, не лише цієї тканини, а взагалі, перед тим, як я вишиваю, перед тим, як взагалі я розкраюю по своїм замірам, перше за все я тканину пру. Прання дає можливість вам подивитися, наскільки сіла тканина. І після того ви вже, як попрали, попрасували, ви можете вже з точністю розрахувати все, всі розміри ваших рукавів, переду, ззаду, ну, всього, що, ну, що стосується вашої вишивки. Так як тканина, люба тканина дає усадку, є малоусадочна, ось це тканина малоусадочна, то я попрала її, попрасувала, і потім тільки я зробила відрізок, скільки мені ось потрібно на рукавчик, я розрахувала свій е, узор, і після цього я вишиваю. До прання, до цього всього я не крою, я не вишиваю. Це, ну, це на замітку, хто хоче почати. Ось бока.
Збираю я сама, сама вручну, я не шию вишиванки у ну, машинці. Так що це буде ручна збірка. Ось я трохи підігнула, але я її ще не запрасувала. Ось така буде, це буде низ, шов знизу. Ось такий буде рукавчик. Це буде ось такий рукавчик зверху. Буде пришиватися, буде збірочка ось тут. Ляхівочка буде вставлятися. Ну, весь, всю вишиванку я вам покажу. Чому процес затягнувся? Тому що я вишивала ще одну вишиванку на замовлення з синім тільки хрестиком, але ж теж на такій же тканині. То це своя у мене зупинилася. Ось на даний час у мене є майже два рукави. Залишилося мені дошити ось манжети. Манжетики будуть. Тут буде збірочка. Ось так. І будуть невеличкі манжетики. Ось такий витвір у мене на даний час. Так що, дівчатка, хто запитував мене, як вишивати на ній, вишивати дуже гарно. Я вишиваю, якщо я вам відповідаю, що тканина гарна, тканина, ну, яка малоусадочна, як на ній висатується, не висатується. Тож, будь ласка, прохання, дослухайтесь до моїх порад і те, що я кажу, обманювати я не можу і не хочу, тому що ну, мені це не потрібно. Навіщо? По-перше, це ваші гроші, це ваш час. Ну, праця дуже-дуже важка. Ось такий верхоплутик. Бачите, верхоплутик я вишивала у чотири нитки. Мені дуже хотілося, щоб він був ось такий, він пухкенький був. Все я вишиваю у дві ниточки муліне. Ось така, ось така на даний час зроблена робота. А Це уже друга частина, другий рукавчик. Це серединка. Я думаю, що за два дні вишию, потім почну вирізування і нарешті починатиму збирати її. Збирати дуже, як завжди, для мене хвилюючий момент, тому що треба все правильно розложити, заміряти, щоб, не дай Боже, не пішов ваш труд не туди, куди не треба. Ось така робота на, на даний час. Так що, будь ласочка, кому е, сподобалося, тканинка у нас є, тканинка льон, будь ласка, заходьте до нас на наш канал, наш магазинчик, я покажу, розкажу, якщо будуть ще питання, тому е, пишіть мені, я просто ну, не, не можу я сидіти за телефоном, якщо я буду кожному відповідати окремо на якісь запитання, ну, в мене не буде часу робити свою роботу. Так що, будь ласка, якщо можете, задавайте коментарі у, на каналі у Ютубі, я буду бачити і відповідати вам уже всім одночасно. Ну, ось на даний момент усе, що я хотіла вам показати. Так що тканинка є у нас у наявності. Будь ласка, дівчатка, хто хоче і хотів придбати, будь ласка, ось подивіться ще ближче. Ось така тканина. Вишивати по ній одне задоволення. Ниточки гарно видно, не дуже щільно. дванадцять ниточок на сантиметр, ну, тобто гарненько видно. Льняна тканинка, так що ось такий обзорчик невеликий. Кому ще буде цікаво, якісь питання, тож задавайте, я відповім з задоволенням. Ну, а наразі це все. Ставте, будь ласка, ваші лайки, задавайте ваші питання, залишайте ваші коментарі, діліться нашим відео. Мені буде дуже-дуже приємно, що багато хто з людей зможе скористатися нашими товарами. Ну, наразі все. Всім до побачення, до нових зустрічей.